Ковзанка посеред двору через несправність каналізації. Проблема, з якою живуть люди у селі Городище по вулиці Рівненській. Вони скаржаться, що нечистоти вже майже рік течуть по тротуарах під їхніми будинками та гаражами.
З травня минулого року ми потерпаємо від стічних вод, які постійно течуть із каналізаційного люка, який в занедбаному аварійному стані знаходиться.
Через сильні морози нечистоти під будинками підмерзли. Ходити тут небезпечно, бідкаються місцеві. Коли мінусової температури немає, стає ще гірше. Замість ковзанки утворюється болото, і вулицею шириться неприємний запах, який осідає в їхніх оселях.
Оскільки зараз температура мінусова, то все підмерзло і е, немає е, того такого запаху, який постійно стояв минулого літа і осінню, що неможливо відкрити ні вікно, провітрить помешкання і, і взагалі на вулиці знаходитись.
Пані Зоя додає, неодноразово зверталися до Білокриницької сільської ради. Там лише розводили руками і направляли до Городищенської виправної колонії. Мовляв, вони відповідають у Городищі за каналізацію. Ті, у свою чергу, за словами жінки, виправити ситуацію не можуть.
Приходили працівники комунальної служби, прочищали, але говорили про те, що у них немає саме засобів для того, щоб провести якісно ці ремонтні роботи, оскільки це потребує певних вкладень, певних коштів, а наразі таких у них коштів немає.
У Городищенській колонії не заперечують. Вони займаються каналізаційними мережами у селі і їм за це мешканці платять згідно з тарифом. Втім, пояснювати ситуацію відмовилися, послалися на те, що директор на лікарняному. У свою чергу у Білокриницькій сільській раді, до якої входить село Городище, зазначили, до водовідведення та водопостачання у згаданому селі вони ніякого відношення не мають.
У нас на території громади є декілька надавачів різних житлово-комунальних послуг. В Городищі водопостачання, водовідведення забезпечує державне підприємство е, Кримінальна виконавчої служби номер дев'яносто шість. І це їхні прямі обов'язки як надавачів послуг згідно укладених договорів е, ліквідовувати різні аварійні ситуації.
Чи дочекаються жителі села Городище вирішення своєї проблеми найближчим часом, сказати ніхто не береться. Втім, у Білокриницькій громаді шукають можливі варіанти вирішення ситуації. Чи вдасться, побачимо згодом. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.